Стаття Командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Сергія Наєва «З чого складається перемога» на сайті.
Ukrinform, U A.
Війна з точки зору людини цивільної – це безперервні героїчні зусилля мільйонів людей на фронті й у тилу. Але для людини військової будь-яка війна складається з етапів і окремих частин воєнних операцій. Наприклад, стратегічна військова операція – це операція, виконання якої має суттєвий вплив на хід всієї війни. Виконання стратегічних завдань впливає на загальну стратегічну обстановку, яка стосується всіх Збройних сил України, всієї території України або більшої її частини. Стратегічне завдання має значення для подальшої збройної боротьби в цілому або збереження української території загалом. Виконання стратегічного завдання має суттєвий вплив на хід всієї війни. Під час опору російському вторгненню командуванням Об'єднаних сил Зе Ес України було розроблено і втілено в життя п'ять стратегічних операцій.
Article by the Commander of the Joint Forces of the Armed Forces of Ukraine, Lieutenant General Serhiy Nayev, What Makes Victory on the website Ukrinform, U A.